Добрий день, друзі, колеги. Мене звати Роман Грицьків. Я є директором консалтингової компанії H B P I Company. Ми займаємося міжнародними сертифікаціями, системами менеджменту, системами управління ризиками. В цьому проєкті я представляю курс керування ризиками для сталої моделі розвитку. Прошу всіх реєструватись на цей курс і використати цю унікальну можливість, яка надається, отримати нові знання, які вам будуть точно потрібні в такий час. Ризики в нас на сьогоднішній день є в усіх сферах нашої діяльності, в економічній сфері і в безпековій в першу чергу, тому що ми працюємо зараз в умовах, як, де бізнес ні в одній країні світу не має таких складних умов для роботи, тому що ця агресія з боку наших сусідів, вона є настільки масштабною, що жодна країна світу від часів Другої світової війни не переживала такі складні умови. Тому це унікально взагалі, коли бізнес ще може виживати і працювати в таких умовах. І цей курс якраз направлений на те, щоб намагатись мінімізувати всі можливі ризики, які нам заважають працювати. І е, всіх закликаю якомога більше е, компаній, бізнесу реєструватися на цю програму. Ми будемо надавати практичні знання, які можна використати в реальному, в реальних умовах в бізнесі. Ми всі повинні зараз акумулювати наші зусилля для того, щоб економіка України вистояла і ми змогли перемогти найближчим часом, ставати ще сильнішими і не дати нашим ворогам жодної можливості для того, щоб вони завадили нам розвиватися далі. Тому всіх закликаю, отримуйте нові знання, до скорих зустрічей. Буду радий зі всіма побачитись і отримати нові знання і нові знайомства. Дякую за увагу.